Слава Ісусу Христу, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія. Звати мене Сергій, і сьогодні я хочу показати вам двосерійне проходження, граючи за Лівію Муаммара Каддафі у нашій альтернативній історії. Перший відеоролик буде пов'язаний з тим, що він пережив 2011 рік. Думаю, що більшість із вас знає, що Каддафі був вбитий своїм власним народом 20 жовтня 2011 року під час, так би мовити, арабській весні. Оце масове повстання, яке відбулося в арабських країнах 2011 року проти там диктатури, автократії і тому подібне. У нашій же альтернативній історії в модифікації Millennium Dawn, ви знаєте, дивіться, тут переговори з ООН, є фокуси для Лівії. А я, чесно кажучи, вже відзняв і другу частину проходження, то мушу сказати, що фокуси доволі цікаві, і в цілому мені сподобалося проходження за лівійського диктатора, адже тут є реально можливість створити альтернативну історію. А сам лівійський диктатор мріяв про об'єднання арабських країн, тобто усі країни, які ісповідали там мусульманство, він хотів об'єднати в єдину країну, об'єднана мусульманська країна та, так би мовити, стати на противагу Європейському Союзові, НАТО, західній цивілізації і тому подібне. Ціль і задумки реально дуже глобальні, адже це перший був би етап до об'єднання Африки як континента. Я, чесно, дуже би хотів сам якось попробувати об'єднати африканський континент. Вважаю, що якби Африка реально об'єдналася в своєму економічному, військово-політичному блоці, чи в федерацію, чи конфедерацію, точніше, але єдина, з єдиним президентом, якого обирають африканські держави і африканський народ, то це була би настільки потужна країна, яка би з легкістю змогла потягатися з Китаєм, Сполученими Штатами Америки, Європейським Союзом та Росією сам на сам. Натомість ми бачимо, що по рішеннях у нас є можливість, от дивіться, якраз про це я говорю, арабське об'єднання, об'єднати в створенні Федерації Арабської Республіки, або об'єднати Арабську Республіку. Це задача я попробую зробити під час наших двосерійних проходжень. Не знаю, чи вийде. Натомість ми бачимо, що в Каддафі є великі проблеми із економічним зростанням, хоча це країна, в якій більше 70% приватизації йде нафтових родовищ, але судячи по нашому чистому доходові, не так то й файні в нас справи в економіці Лівії. Мої перші кроки — це буде непопулярні кроки, це скорочення військової витрат, це скорочення, можливо, соціальних витрат ми не будемо, але військові витрати ми будемо скорочувати до незначних, боротися з корупцією, проходити по фокусах і піднімати податки. Рішення непопулярне, але воно привезе і принесе мені перемогу в економічному плані. Бо якщо я буду постійно балансувати між дефолтом та хоч якимось там полуростом невеликим, то це призведе лише до того, що всі наші мрії, всі наші задуми, вони не будуть втілені. Натомість уже в кінці 2000 року ви бачите, що ми піднімаємо податки із 9 до 16% для населення, а ставка на корпоративні корпорації буде піднімати теж до 20 до 30, буде зростати йде чистий дохід. Потім ми це все будемо зменшувати, як тільки наша економіка піде в профіцит, ми будемо боротися із нашими, так би мовити, віддамо кошти, от ті, які ми винні, от там 77 мільярдів американських доларів, то ми от, власне, будемо з цим вже зменшувати податки. Натомість треба попіклуватися про будівництво іскопаємого топлива. А це нам треба зробити для того, аби в подальшому, коли Лівія буде розростатися, у нас не було дефіциту з топлива, ми могли продавати населенню більше от енергетики. Це дасть додаткові нам видатки, додаткові, точніше, прибутки у нашу казну. Ну і не слід забувати про сім'ю Муаммара Каддафі, де тут є і різні синов'я. Він, от як ви бачимо, багатодітний тато, різні жіночки. Ну, власне, тут одна, його, по-моєму, дочка Алішер. Але з кожним із них, із цих лівійських синів та дочок, Каддафі може взаємодіяти, вони впливатимуть на стабільність. Якщо стабільність буде більше 15%, мінус 15%, то у нас буде розгортатися рух лівійської весни. Цього допустити не треба. Взаємодії із нашими родичами нам треба підходити також грамотно, не давати їм дуже багато влади, не давати, щоб вони цією владою користувалися, або люди це побачать, людям не подобається, коли вся консолідація влади переходить в одній сім'ї. Ми як-не-як мудрий лідер. Каддафі не був дураком, чесно кажучи, якщо брати його історичний відрізок. Допустив він, безперечно, пару помилок. Допомогли і міжнародні партнери в його скиненні, але, от як показує історія, з моменту 2011 року скинення Каддафі була велика проблема і велика помилка. Оце навіть признала адміністрація Барака Обами, не пам'ятаю в якому році, але вони признали, от, що державний переворот у Лівії було помилкою. Натомість ми разом з вами проходимо от ряд таких фокусів, видимо, що наша задача – це випустити зелену книгу. Власне, нею я і буду займатися в цій зеленій книзі і по фокусах про зелену книгу у нас буде нагода вибрати, якою ж буде Лівія, адже Каддафі її бачив по-своєму. Чи буде це демократична Лівія, зорієнтована на західні партнери, чи це буде отака нейтральна Лівія, чи це буде права або дуже радикальна Лівія, буде все залежати від цих фокусів і, власне, від вибору, якого ми будемо приносити. А я же постараюся зробити так, щоб Лівія була, щоб люди, точніше, мали право на жилье, на соціальні видатки і тому подібне, на релігію, нацменшинства були захищені, але є деякі речі, з якими я погоджуюся з Каддафі. Не завжди, от дивіться, добре те, що от народ має владу і має вирішувати долю країни, бо не завжди оці соціальні настрої, вони корисні для держави. Якщо брати партію, то тут ми повинні або об'єднатися для колективної сили, або і грати більш сильну роль в народі і бути главним путем. Тут же я вважаю, що нам треба дати якусь незалежність партіям, щоб партії в Лівії були більш прогресивні. Ми бачимо, що 24 червня 2002 року був створений Африканський Союз, а натомість фокуси для нього не відкриті, але от якщо цей Африканський Союз буде доступний, відкриється для Лівії, якщо нам дійсності вдасться зробити там пару рішень, вони полягають у тому, що об'єднання арабських країн – це раз, і по-друге, щоб переважна більшість африканських країн мали от реакціонну політику, тобто політичну партію таку, як має Муаммар Каддафі. Що, власне, якщо вже йде мова про цю зелену книгу, якщо, от видите, ми зачіпали питання преси. Я гадаю, що преса, вона має бути свободна у Лівії. Люди мають читати, люди мають писати, люди мають говорити про свої проблеми. Бачимо, що економічне зростання за рахунок збільшення податків зростає, також зменшується корупція дуже сильно у нашій державі. А це все стало доступне і можливе завдяки політиці нашого Каддафі. А якщо мова йде про жилье, то ми повинні дати людям можливість вибирати жилье, один будинок, два будинки, три, скільки вони хочуть, стільки от найкупують собі громадяни, це їхнє право і ми його повинні захищувати. А стосовно доходів, то тут так само, хоч будуть зростати податки, але ми будемо притримуватися третього, певного, от такого пунктику. Бо вважаю, хоча там от сама постановка дуже провокативна, але вважаю, що багатство повинно розподілятися рівномірно. Тобто це є справедливо. Немає там 10% людей держати в своїх руках 90% багатства. По землі, то тут повністю консолідація і синхронізація з населенням. Люди мають обробляти, купувати свою землю, ніякого кріпачничества, ніякого там проблем із землею. Люди повинні і мають на це право. Що стосується меншинства, то тут так само лояльне відношення до меншинств. Моя задача – це дати можливість людям, які проживають на території Лівії. Неважливо, чи це араби, мусульмани, християни, але вони мають жити в безпеці. І як лідер, як батько лівійського народу, людям ми повинні це забезпечити. Ну і випускаємо у 2003 році цю книгу. Після того нам відкриваються от два фокуси. Вони не скинули от із тих рішень, яких ми вибрали, ми не перейшли у сильну праву сторону Каддафі, ми не перейшли у сильну демократичну ліву сторону демократії. Але от ми стали, так би мовити, на розпуті, ми стали між центром. Скоріше всього, що буде треба повертати монархізм у державу, я перегляну це питання, але при Каддафі ми повернемо все ж таки королівську сім'ю, но не будемо давати їй право вибору і право влади. Тепер, коли вирішили ми питання із зеленою книгою, ми намагаємося створити об'єднану арабську країну. Оце якраз те, що я вам говорю. Ми могли обрати там собі Африканський Союз, але це втілити дуже нереально під час нашого проходження. Тому от об'єднана арабська країна була об'єднана та створення 1 лютого 2004 року. У першу чергу переходить і в неї входить наша держава Лівія. Вона проголосила на весь світ, що ми будемо намагатися і добиватися того, щоб більшість країн прийшло до нас. Певно, що це перша із них буде Алжир, Сирія, ці дві країни і Сахараві. Ці три країни, які готові приєднатися до нас. От дивіться, Алжир приєднується до Об'єднаної Арабської Республіки. Таким чином у них установлюється маріонеточний режим, тобто алжирське керівництво підпорядковується Триполі, а ми повинні слідкувати за їхньою можливістю, щоб вони не вийшли з нашого альянсу. Це треба робити за допомогою фокуса, який буде зменшувати автономію наших маріонеток. Бачимо, що і Сирія, Сахаві приєднуються ці країни, і вже економічно ми стаємо набагато сильніші. Натомість продовжуємо пункт фокусів, які допомагають збільшувати нашу владу на політичну владу та вплив в різних країнах, аби схилити їх на нашу сторону. Це все робиться за допомогою грошей, політвлади. Ну, зачасту за допомогою політвлади і там додатково там грошей можемо вливати в країни і додавати їм озброєння, яке так необхідно деяким країнам, які переживають громадянські конфлікти. Ну, але натомість за допомогою навіть і національних фокусів у нас є можливість повпливати на деякі країни. От дивіться, тут ми намагаємося приєднати вже 5 лютого 2005 року Сирію до нашої арабської країни. І вона приєднується до нас. Не знаю, як ця країна буде в подальшому проживати і співіснувати, але натомість ми вже об'єднали 4 свої країни. Оце політичне формування, яке формується і військовими показниками, і економічними показниками, і культурними. Тобто от повноцінне об'єднання деяких країн в одну державу. Воно не так-то і дурно з однієї сторони, але дуже важко реалізуємо є, бо багато є ще національних меншинств, багато є ще націоналізмів в тих чи інших країнах, які от вважають Туніс це Тунісом, Туніс один із них, і його дуже тяжко це все буде нам приборкати. Натомість зменшуємо автономію деяких країн, які доступні нам, це зачасту Сирія, Алжира так само, Сахаві. Або якщо от ми цього робити не будемо, вони вийдуть із нашого альянсу і тоді от піше пропало. Повернути їх назад буде набагато дорожче і по часу, і по економіці. Нарешті виконуємо у 2005 році фокуси на економіку, це будівництво железнодорожних доріг, а також будівництво різних упрісноводнюючих механізмів, фабрик, заводів, щоб люди жили краще. Є у нас профіцит бюджету, зменшуємо помаленьку і можемо збільшувати потихеньку видатки на армію. А це все робиться для того, дивіться, що в графі ожидаємі закони. От люди очікують від нас деяких рішень. І хоча ми ввійшли в профіцит, нам треба буде піднімати питання соціальної політики, охорони здоров'я, військової, поліцейської політики. Лівія вибрана в Совіт Безопасності Організації Об'єднаних Націй. Ми можемо підіграти їм або можемо навпаки не підіграти. Давайте все ж таки ми підіграємо європейським країнам і цивілізаційному світі, бо як-не-як ми будуємо країну, яка має на меті об'єднати арабський світ, а потім, можливо, і всю Африку. Натомість переходимо у графу рішень, які країни доступні. Нам поки що ні одна з країн не може і не хоче приєднатися до нас. Ми боремося з корупцією, чистий дохід у нас зростає, будемо проводити податки, от будемо тепер також впливати на Єгипет у 2005 році. За допомогою політичної влади я хотів би схилити Єгипет до своєї допомоги, бо там є Суецький канал, це дуже добре. Натомість у нас і проходять деякі мітинги, вони пов'язані з тим, що от якраз, як я вам і казав, ті очікувані закони не приймаються нами і треба їх прийняти, щоб люди не бунтували. Вони хочуть більше соціальне забезпечення, я їх розумію, податки зросли, стабільність у Лівії 60%, 51% підтримки до війни. А я все чудово розумію наш народ і будемо робити по максимуму, щоб забезпечити його. На даний момент у нас є лише незавершене і незакрите питання перед поліцією, тож вводимо поліцейська країна і таким чином, виходячи в профіцит, ми іще маємо на меті, ми маємо фактично виконаний пунктик очікувані закони перед нашим населенням. З певненістю можу сказати, що станом на 2007 рік лівійська країна стала одна із найпрогресивних, хоча іще поки що далеко нам до, так би мовити, економічно сильної країни. Є в нас профіцит бюджету, але у нас ще от на даний момент замало доходу, аби покрити всі ті витрати. Приєднуємося в 2008 році Єгипет заставляємо приєднатися до нашої арабської країни. Натомість це одна із найкращих рішень, найкращих от політичних перемог 2008 року Каддафі. Таким чином, Сахаві, Алжир, Лівія, Єгипет, Сирія – це всі арабські країни, які приєдналися до нашого союзу. Ми стаємо з кожним роком сильніші, економіка зростає, 56% підтримки політичної партії, 69% стабільності в нашій державі. Знову ж таки, будемо балансувати у внутрішній політиці, будемо також балансувати і на міжнародній арені. Хотів би заручитися підтримкою Туніса, але у них профіцит бюджета, вони економічно сильні і не є от країна слаба в політичному плані. 66% незалежної політики – це занадто сильно. І, по-моєму, стосовно якраз Туніса нам доведеться використати іншу тактику ведення ігор і досягання деяких наших цілей, можливо, навіть не лише економічним шляхом, а й політично чи військовим шляхом. Натомість видимо, що зменшуємо вплив маріонеток, вони будуть вириватися само собою, це Єгипет теж саме, він схильний до того, аби вирватися від нас. Ну, але я буду намагатися їх тримати під своїм залізним кутом. Хотів би я реально дуже сильно, аби Туніс приєднався до нашої арабської країни об'єднаної, але поки що це дуже-дуже далеко до втілення. Час від часу у нас вискакують різні рішення. Вони полягають у тому, що ми маємо балансувати між нашими внутрішніми трьома групами, які розділили країну. Бачимо, що Ганнібал Каддафі арестований, це дає нам мінус до стабільності в родині. Людям не дуже подобається, що такі примирні громадяни Лівії, і от у таких неприємностях вони переходять. Ну, але натомість не викликає це сильне обурення у середині держави. І на кінець 2010 року бачимо, що Лівія цілком стабільна, 60%, 61% це і не так то й мало. Люди не готові до ведення великих масованих війн, але от відносно у нас боротьба з корупцією йде дуже сильно, і чистий дохід у нас навіть також вийшов великий профіцит, що ми могли навіть покрити 13 мільярдів американських доларів своїх видатків. Уже добре, що є плюс, і вже добре, що нас підтримує народ. От станом на 1 травня 2012 року, дивіться, ми вже пережили, по суті, арабську весну і 1 травня 2012 року навіть змогли інтегрувати Алжир у своє об'єднання. Ну, це, звісно, як показує практика, задача доволі таки проблематична. От, і можу сказати, що великих бонусів мені це не приносить. Я думаю, що таким чином, якщо Алжир у нас буде інтегрований і ми зможемо забезпечити об'єднання з іншими країнами, буде краще, але краще не стало. Тому мені довелося перезагрузитися, натомість будемо на даний момент боротися за Судан. В Судані йде громадянська війна, тут вспихує війна між Южним Суданом та Суданом, а ми будемо підтримувати їх за допомогою зброї, ну і за допомогою деяких наших добровольців, які будемо відправляти якраз то у ведення війни. Бо Судан готовий, у них реакційна політика, тобто у них політична партія така, як мені треба, і нашої політичної влади на Судан, а воно достатньо, щоб, друзі, схилити їх на свій бік. Ну і таким чином подивимося, як буде розвиватися ситуація вже в подальших 10 роках для Лівії. Наразі, мої дорогі друзі, у нас поки що все плюс-мінус відносно непогано, ситуація теж непогана. Ми допомагаємо Суданові боротися з Южним Суданом і дуже близько до завершення цього конфлікту та перенесення країни Судан в нашу Арабську Об'єднану Республіку. І так, друзі, натомість, думаю, що наш відеоролик підходить до кінця. Ми пережили 2011 рік, пережили його гідно. А Лівія відносно стабільна та сильна країна, 72% стабільності. Є в нас невеликі проблеми із чистим доходом, але ми вливаємо великі кошти. Ми вливаємо кошти в заручення підтримки різних держав, і це потребує оцей ресурс, так необхідний нам гроші. Наразі дякую, друзі, всім за перегляд. Наступна відеосерія буде полягати в тому, що ми будемо дивитися, як розвинеться Лівія і чи вдасться Каддафі об'єднати арабський світ. Дякую всім за увагу, до побачення всім і хай вам щастить.